Благослови, душе моя, Господа, благословен єси, Господи.
Дорогі брати і сестри, ось завершилося літо вже. Сьогодні перший день осені, 1 вересня. І в нашому суспільстві це є день знань, коли починається навчальний процес у закладах освіти. Хтось чекає цей день з радістю, тому що піде в школу. Хтось чекає цей день з жахом і вже з серпня місяця сумує, бо має прийти осінь, початок навчання. Але все ж таки це є день радісний. І, звичайно, що сьогодні після літургії ми помолимось молитву перед початком навчання і окропимо всіх дотичних до процесу навчання. Всіх, хто навчає і навчається в школі, в вузах, всіх батьків, дідусів, бабусів, всіх, хто мають школярів та студентів. Але крім цього, коли ми подивимося в церковний календар, то 1 вересня написано така річ, що після літургії звершується молебен за збереження довкілля. Виявляється, що сьогодні, окрім початку знань, в церкві звершується особлива молитва за довкілля, за екологію. І ми знаємо, що і Вселенська патріархія надзвичайно часто піднімає питання про екологію, екологічні проблеми. І наша церква, Православна церква України, також підтримала ініціативу 1 вересня молитися за довкілля. І навіть патріарх Варфоломій називають його так в народі «зелений патріарх», тому що він часто бере участь у різних там конференціях, такий активний діяч щодо екологічної тематики. І ось сьогодні ми з вами спробуємо поговорити на таку тему, як церква і екологія. І розказати я хочу свій власний досвід цієї проблеми, може він в чомусь кумедний, але все-таки він є. Минулого року, минулого літа, рік тому, Волоська богословська академія, та, що в Греції, це є поважний навчальний, богословський, науковий заклад, Який щорічно проводить навчання, стажування викладачів різних помісних церков. Так ось цей заклад минулого року запросила і виділила певна кількість місць для стажування українських викладачів з українських духовних навчальних закладів. І, відповідно, в нашій церкві з Київської академії, з Волинської, з Чернівецького богословського факультету, з інших закладів поїхали викладачі в Грецію на стажування. І від Львівської православної богословської академії відправили мене. Можливо, я хотів, не хотів, ну, треба. Тим більше за чужий рахунок, тому що Греція все проплачує. Відправили. І кажуть, що ця академія має групу з богослів'я, але, на жаль, уже всі місця зайняті, тому я не попав на богослів'я, на стажування. Але є стажування з екології, такої богословської екології. Ну, коли я про це почув, то стало трохи смішно, і з таким великим скептицизмом я до цього поставився. Думаю, ну де екологія, де богослів'я, де церква. І думаю, що я там місяць буду робити на екології. Ну, але думаю, ладно, треба, треба, значить треба. І минулого року я поїхав замість своєї відпустки на стажування, на екологію. І що цікаво, що мій скептицизм по відношенню до екологічної тематики і богослів'я поступово-поступово почав змінюватися. Слухаючи лекції, викладачів, беручи участь в різних там проектах, я зрозумів, що все-таки в цьому щось є. Це перші такі враження. До середини стажування я зрозумів, що це дуже важливо. А от під кінець стажування я зрозумів, що це надзвичайно важлива проблема, і недаремно багато помісних церков так акцентує на екологічній тематиці. І в чому суть цієї проблеми? Виявляється, що екологічне богослів'я і роль церкви в подоланні екологічних проблем ґрунтується на абсолютно глибоких, серйозних богословських постулатах. Найперше, це те, що Бог є творцем світу.
І перші ж розділи книги Буття нам говорять про те, що Бог поступово створював цей світ, шостого дня створив людину і дав нам, людству, цей світ, щоб ми його доглядали, щоб ми в ньому жили, щоб ми ним насолоджувались, щоб ми самі освячували себе, підходили до єдності з Богом і принесли Богові весь цей світ, який даний нам для догляду. А коли ще відбулося втілення Христа і Спаситель, сам Бог приходить в цей світ, Він приймає людську природу, Бог приймає природу свого творіння і освячує все навколо. І відповідно все, що ми маємо, вся природа, яка навколо нас, з однієї сторони, це дар Божий, з іншої сторони, Бог все освятив, все є святе, освячене. І ми, люди, покликані цей Божий дар оберігати, ставитись як до найбільшої, такої святині. Ось, наприклад, коли в нас чи день народження, чи день ангела, і нам хтось дарує подарунок, там наші близькі люди, батьки чи ті, хто нам дорогі. Звичайно, що цей подарунок ми будемо до нього ставитися з таким благоговінням, тому що це дар від дорогої людини. І ті люди, які бачать, що ми цей подарунок цінуємо, також будуть тішитись, радіти. А уявімо собі, Бог нам дав великий дар. Це є світ, природа, все, що навколо. І, напевно, Бог мав би бути втішеним. Я такі антропологічні, такі наші земні слова говорю, від того, що ми цінуємо Божий дар. І життя наше, і навколишню природу. І відповідно всі ті проблеми, які ми маємо, і екологічне, глобальне потепління, забруднення океанів, морів, різноманітні забруднення, які є навколо, це все є діяльність людини, гріховна діяльність людини. Тому що коли людина не цінує природу, коли вона смітить, коли використовує тільки в своїх меркантильних цілях, наприклад, вирубує ліси, це все є людський гріх. Тому що ми зневажаємо і Божий дар, ми і зневажаємо один одного. Тому що коли людина смітить на вулиці, це є неповага ні до себе, ні до оточуючих. І тому це гріх. Виявляється, що не берегти природу і ставитись до неї споживацьки лише, це є гріх. А коли людина ставиться до природи, до всього, що навколо, з благоговінням, з трепетом, з любов'ю, тим самим вона проявляє цю любов до Бога, який дав все нам, подарував, і проявляє любов один до одного. Тому що коли ми цінуємо навколо все, ми, відповідно, робимо і приємно один одному. Тому, дорогі брати і сестри, насправді екологічна тематика – це тема глибоко вкорінена у богослів'я. І вона є наслідком якраз людського життя, або доброго в любові, або навпаки гріховного в ненависті і в люті один до одного. Тому ми, дорогі брати і сестри, як християни, повинні не лише жити любов'ю, дбати один про одного, а навіть з благоговінням ставитись до навколишнього середовища, до того, що поруч. І тоді буде чисто, гарно, прекрасно, і нам на душі буде веселіше, і цим ми зможемо проявити любов один до одного. Амінь. Слава Ісусу Христу!